Ну що, гаряче було цієї ночі і цього ранку на території Російської області. Між іншим, гаряче там продовжується і дотепер. Зараз про безпілотники невідомі, які притісняли Росію, а також про Легіон Свободи Росії і Ер Де Ка, які вирішили згрупуватись і все ж таки зайти, е, проголосувати на псевдопрезидентських виборах Росії проти Путіна. Але про все по порядку. Так, цієї ночі безпілотники атакували, невідомі, між іншим, і добрі безпілотники атакували вісім регіонів Росії. Мова йде про Курську, Бєлгородську, Тульську, Воронезьку, Нижегородську, Брянську, Ленінградську та Орловські області Російської Федерації. Їхнє е, це е, Мінвбивства каже, збили все. Ну, щоправда, не уточнюють, що половину збили таки безпосередньо або нафтобазами, або підприємствами. Так, наприклад, в Нижегородській області Російської Федерації прилетіло в нафтобазу «Лукойла», яка виробляє п'ять відсотків всіх нафтопродуктів, які експортуються з Російської Федерації.
Ну это, это пизда. Там сейчас под давлением, ёб твою мать.
І щоб ви розуміли, компанія «Лукойл» заявила, що робота цього підприємства нині зупинена повністю. Ну і окремо про Легіон Свободи Росії та Ер Де Ка. Вони разом з Сибірським батальйоном зайшли у Курську та Білгородську області в рамках спеціальної військової операції. Так, кажуть, що прикордонна Лозова Рудка, це Білгородщина, вона повністю під контролем сил звільнення. Тьоткіна, це Курська область, там продовжується стрілковий бій. На кордоні так само було помічено декілька озброєних груп на пікапах на підході до кордону, а також важку техніку.
Танки едут.
Что-то горит.
А почему так? Ну, я вот это
Росіяни скаржаться на те, що паралельно з заходом цих груп їх обстрілюють ем, як це, з артилерійських систем, криють по повній, працюють типу російські смерчі, ну але, знову ж таки, куди вони працюють? Працюють, мабуть, по своїм.
А трошки паніки так само додає, додається і в чатиках телеграм-каналів. Значить, вже повідомляють про те, що знищили пункт управління безпілотниками біля Тьоткіна, це Курщина. Також наносяться удари артилерією по Білгородщині, і в Білгородській області вбитий майор Росгвардії. Росгвардія несе великі втрати на Білгородщині. Коротше, паніка там, дай Боже. Але головне не втрачати голову нам. Вони то зайшли і зайшли вже не вперше. Мій прогноз, вони так само вийдуть, щоб потім через декілька місяців зайти знову. Можливо, знову ж таки, мета тут у тому, щоб подивитись, де прогалини в російській обороні, скільки частин, скільки підрозділів, скільки бойових груп знаходиться у цих прикордонних з Україною областях Росії. Ну як, там Б Н Р, К Н Р і так далі, і тому подібне. Ще одна мета – це, мабуть, все ж таки відтягування сил противника з Лимано-Куп'янського та Донецького напрямку ворога. Будемо дивитись. Ваші враження, побажання росіянам і коментарі пишіть під цим відео. Па-па.